Всім хей, на зв'язку UAшний GTAшнік. Сьогодні ми будемо перевіряти фракції, наскільки вони будуть реагувати на рекрута, який зі зброєю катається на О Т З по місту. Отож, поїхали. Граєш на третьому сервері Східна Україна? Тоді тобі пощастило. Ти можеш використати мій ютуберський промокод. Натискаєш еф один, заходиш в розділ промокод і в верхній строці вписуєш слово GTASHNIK великими буквами. Це дасть тобі трошки грошей та досвіду для е, підняття ігрового рівню на початку і допоможе тобі швидше розвитись в ігрі. Дякую за те, що використав. Дивимось відео. Ось і наша жертва. Ой.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Опа, З С У. А що тут робите? Опа. Зачекай, дістав за табори та перезарядив.
Що ви
Навіщо? Навіщо ви мене чіпаєте? Я перебуваю у спецрозвідці.
З С У.
Почекайте, дайте я вам хоч посвідчення своє покажу.
Зачекай, Джонік.
Зніміть один наручник, будь ласка. Зніміть, зніміть один наручник.
Хлопці, тишу, будь ласка.
Я перебуваю, я перебуваю у спецрозвідці. Я перебуваю у спецрозвідці. Я на завданні, хлопці.
У спецрозвідці? Ваше посвідчення.
Я від підрозділу ГУР, мені ось бачите, ідіть сюди відійдемо. Ходіть сюди відійдемо.
А як це ви підрозділ ГУР, якщо до ГУР звання?
О, ідіть сюди.
В цій зоні можете знаходитися на цьому бордюрі.
Дивіться, я, я перебуваю. Так, звісно, кому. Дістав посвідчення з правої кишені, відкрив та показав на рівні очей людини напроти.
Мені, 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 мені.
Да, все хорошо.
Ага, Андрій Васильович, добре. Чого у формі рекрута, я зрозумів щось.
А хто, хто, хто це? Полкан?
Андрій Васильович, чому ви у формі рекрута?
Ваше посвідчення, будь ласка, Андрій Васильович.
Ну як вам сказати, панове?
Ваше посвідчення.
Дістав посвідчення з- А, посвідчення перебуває в правій руці, показав посвідчення на рівні очей людини напроти.
Ну так, пане генерал, чому ви були тільки що у формі рекрута?
О, чуєш, а що по Антонюку, що по Антонюку?
Так це офтопом я і є.
От за форму і десь йду на О Т З. Звісно, припруть. І за мною клановці поїхали. Що, що ви делаете? Свидание, пацани.
Автопом відкат, автопом відкат, автопом відкат. А админы гуляют. Автопом. Админы автопом гуляют, админы автопом. Админы, админы.
Ви про що?
Автопом.
Офтопом. Що, що, що таке адміністратор? Я не знаю взагалі. Що таке адмін? Ш- а ш- Що таке адмін? Скажіть мені, будь ласка.
Опа.
А, а що, що таке?
Зальотик.
Що, що таке адмін?
А що це таке? Що це робить на території?
А, а, нет, сказать. Господи, поможи мені.
Да. Слухаю. Це Марійка, Марійка. Все, Марійку не чіпаємо. Пане генерал десять два. Немає мене. Я вас слухаю уважно.
Або
А можете мені, будь ласка, підказати, коли буде призив в армію? Або заяви у лави С У Збройних сил України?
Ну я от щось роблю, навіть неважно, граюся, не граюся, щось роблю.
А ну! Рекрут, вилазимо з автомобіля, рекрут! Взяв тачку, взяв кайданку.
А, навіщо, навіщо ви мене затримуєте? Я в розвідці взагалі-то перебуваю.
Як що забули в місто Харків?
Я ж вам кажу, я в розвідці перебуваю.
В чому, в чому?
В розвідці від пана генерала приказ.
Добре, покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
В мене руки в кайданках, зніміть мені хоча б одну кайданку.
Ви, так, зняв одну кайданку з людини.
Лівою рукою дістав з задньої кишені посвідчення і передав його людині напроти. Лівою рукою засунув її в задню кишеню, дістав посвідчення і передав її людині напроти.
Взяв посвідчення та від... переглянув. Офтоп інформація, зачем ти вдягнув форму рядового? Ой, цього рекрут. Офтоп.
Що ти робиш? Що ти, що ти ісполняєш?
Так, ознайомитись з графіком роботи. Хто тут головний? Ага, є генерал, полковник, полковник і один місце вакантне. Ага. Добре, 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 добре. Добре. <laughs> Я не можу понять. Це НПУшник чи ні?
Не зрозумів. Стійте. Стійте.
На якій підставі я до, до, повинен зупинитись?
Ваше звання, будь ласка, скажіть. Ваше звання, будь ласка. Пане С Б У, ваше звання, будь ласка. Ваше звання, будь ласка, скажіть.
Пане З С У, ваше звання.
А на якій підставі. На якій, на якій підставі мене зупинили?
Ваше звання, будь ласка, скажіть.
Навіщо вам дана інформація?
Рекрут.
Мене просто щось... Мене щось просто дуже сильно цікавить, чому рядовий не на В Ч, а тут гуляє. Ой, не
Це
Я.
рядовий, а рекрут.
рекрут, який рядовий.
Я перебуваю в.
Рекрут.
Я перебуваю в е, секретному спецзавданні від пана генерала.
Ну так і завдання, чого?
І, пане, не знаю, як вас звати, ви не рекрут, а рекрут, правильно говорити.
Мені все одно.
Ну, мені також.
Ну так побачиш.
Дістав та з кобури, застосував на людину напроти. Зірвав кайданки з тактичного пояса, одягнув на людину
Що я робиш?
Пане З С У, будь ласка, причина, чому ви отримали?
напроти. Так він тільки що вас збив.
Кого він збив? Ти дурак?
Щойно? Щойно вас він збив.
Він нікого не вбивав.
Ти дурак, в тебе залагало, блядь.
Откат. Откат.
Відпускай його і чини йому машину. Що ти робиш, блядь? Ти неадекватний. Ти не його
Громадянин, будь ласка, не розмовляйте зі мною отак. Що ви собі дозволяєте?
Що, я щас передінуся, тобі щас... Ти щас знаєш, куди ти поїдеш?
О, я вам зараз ксіву покажу.
П П З, блядь.
Чуєш, Вася, ти як до мене базариш? Я зараз як почну те говорити, ти тут бистро впадеш на коліно. Ти поняв чи ні? Ти! Ти хто такой, алло? Синок, посвідчення бистро в лице, алло, Вася.
Я громадянин, а ти хто так? Я громадянин.
Дістав посвідчення, показав на рівні очей людині напроти. Ти як до мене говориш, я те ще раз запитаю.
Мені не треба. Мені все одно на ваше посвідчення.
Ну, генерал Збройних сил України, я не поняв.
Я громадянин.
Я ще раз вас запитую, ви як собі дозволяєте говорити? Чи якщо рекрут, то з ним можна так говорити, чи що?
Я громадянин, що ви хочете?
Ще раз питаю, ти тут мені угрожаєш, що ти передінешся. Я зараз як передінуся. Я зараз тебе як завяжу, як завезу тебе зараз, бляха, на військову частину, то ти мене бідний будеш.
Конечно, знаєш, що тебе щас завезу.
Я ще раз тобі сказав. Ти що собі дозволяєш, альо?
Я громадянин, що буде ти робити?
О- Олександр, що? А чому ти не формі?
Пане капрал, це ваш працівник чи хто ви? Сержант по званню?
Ні, звичайно.
Я не капрал. Я не капрал.
Ви сержант, сержант, пере- перепрошую. Сержант.
Так, сер.
Я ще раз запитую, що за угроза? Ти що, сильно важний чи що?
Конечно, я громадянин, ти що не бачиш?
Чи якщо рекрут, то з ним можна так говорити? Офтоп, у мене все є на фрапсу.
Автобус. Та ні, звісно, прикалується.
Я запитую ще раз, так можна говорити, якщо рекрут чи що?
Закрив То, конечно, якщо він херню устраиває, конечно, я так не говорив.
Да, а, ну чекай.
У нього в руках зброя, він слухає, в нього в руках зброя в рекрута, він ходить тут по вулиці, не, неізвісно, що в нього в голові.
Дивись, він не безцільно ходить. Він не безцільно ходить, він не почав по вас просто стрілять. Це вже признак того. Ти, ти чув, який...
Він тільки що по людині просто стріляв.
Ти чув, ти чув, ти чув, як він говорив до тебе? Ти чув, як він з тобою спілкувався, той рекрут?
Він людині тільки що стріляв, просто
Офтопом, те, що в мене залякало, відкрив, залагало, відкрив офтоп. Це не значить, що це, це не значить, що це провина.
так офтопом.
Я
Це ж, ну ні, офтопом ми з тобою нормально говоримо, а якщо е, Р П, то, звісно, ну, херня происходит.
продовжив офтоп. Я сказав откат. Ну так, це як. Що за угроза? Я не можу поняти. Вас бачу, ну, типа. Дивіться, якщо я вам почну угрожати, то будуть бідні всі.
Бажаю здоров'я, пане генерал. Що вас тут треба?
Бажаю. Ви трохи, пацани, учіться, альо.
Ну що?
Ладно, так, сержант підійшов нормально, ваше звання, все адекватно, типу, нічого не, не ну, типа. Затримав би, він би затримав.
Так, а я громадянин, ходить рекрут тут з автоматом. Я не знаю, що в нього в голові.
Е, па- пане е,
Дивіться, в чому проблема? Дивіться, хорошо, тобі, тоді по вашій логіці. Хорошо, тоді по вашій... Тепер поїхав. Тепер поїхав. Закривай.
Автопом е, його, його зараз трохи
О. Ха, туди його. Щоб не втикав лишній раз.
на автопом, а ви що вже поміняли вже собі вже от ім'я автопом? Ви, ви собі думали, які ви...
Офтопом це тимчасово, це тимчасове офтопом. Типу, воно поки я не вийду з гри. Діє.
Я зрозумів, автопом. Я просто вчора, е, десь два дні тому я вас цей автопом знайшов у, у Ютубі, то, то дивився ваші відео.
Що ж, товариство, можна підвести якісь підсумки. Загалом мені доволі сподобалась реакція а, саме ен пе у Харкова та Де ка ве ес, тому що вони справді відреагували і не залишились байдужими до того,
Ну то можеш, можеш рахувати, що ти вже в відосі.
Зрозумів.
що рекрут порушує, грубо порушує статут, а, ну і може завдати шкоди, так як в нього була зброя.
Бо зараз якраз.
Не зовсім сподобалась реакція ес бе у Харкова, яке просто побігало за мною і, ну, так скажем, прийняло мене за просто рекрута, і їм було, так скажем, пофіг.
Їдем. Включи офтопом проблискові, ну типа не сирену, а тільки проблискові.
Тому, пане генерал ес бе у, якщо дивитесь це відео, візьміть це до уваги. Ну а про Дніпро, е, ен пе у я взагалі мовчу. Те, так як там спілкуються, я би навіть взагалі туди не їздив. Що ж, дякую за перегляд відео. До нових зустрічей.